Небезпека у лісі. До Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про те, що двоє людей зі Львівщини втратили орієнтування в лісовому масиві Калуського району. По допомогу звернувся приятель заблукалих.
На допомогу одразу вирушили рятувальники пошуково-рятувального відділення села Вигода, які о двадцятій п'ятдесят знайшли жінку, супроводили її до автомобіля і продовжили пошуки чоловіка з нарощенням сил та засобів.
Рятувальники обстежили близько дванадцяти гектарів лісу, також п'ятнадцять кілометрів доріг. Пошукова операція тривала майже цілу ніч.
Зранку рятувальникам вдалося знайти тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Після проведення слідчих дій рятувальники транспортували тіло чоловіка до дороги, де передали працівникам поліції.
До пошуково-рятувальних операцій було залучено тринадцять рятувальників, три одиниці техніки, два безпілотники та чотири кінологи з собаками. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.